Доброго ранку, малята! Миготять в повітрі спиці, за клубочком скаче киця, а нитки все в'ються, в'ються, і казки рікою ллються. Дітки, і сьогодні у мене для вас також готова нова казочка. А казочка називається «Зайчикова хатинка». Цю казочку написала Наталя Забіла, і вона буде про пригоди зайчика та його друзів. Ну що ж, дітки, сідайте і уважно слухайте. Казочка починається.
Оселились біля річки сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хатці луб'яній, а лисичка в крижаній. Ось постукала в віконця тепла сонячна весна, і розтанула на сонці біла хатка крижана. Почала лиса зітхати. Як я житиму без хати? Зараз зайця прожену і влізу в хатку луб'яну. Де вже зайчику малому суперечить хижаку? Довелось тікати з дому бідолашному звірку. А лисиця та хвостата влізла в зайчикову хату і в хатинці луб'яній оселилась, як в своїй. Пострибав по лісі зайчик, сірий зайчик-побігайчик, сльози річкою ллючи, страшно в лісі уночі. Раптом вовк іде до нього та й питає:
Що таке? Мабуть, зайчика малого лихо трапилось тяжке.
Ой, прогнала мене з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду?
Годі, зайчик, годі плакать, витри слізоньки свої. Знаю цю я розбишаку, зараз вижену її.
Підійшли вони до хати, вовк гарчить.
Ану, хвостата, забирайся звідсіля.
А лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить із тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру.
Вовк злякався та й тікати, а зайча пішло вночі знову захисту шукати, сльози річкою ллючи. Враз ведмідь іде до нього та й питає, що таке? Мабуть, в зайчика малого лихо трапилось тяжке. Ой, прогнала мене з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик, плакать, витри слізоньки свої. Знаю цю я розбишаку, зараз вижену її. Підійшли вони до хати. Геть! Загримав волохатий, забирайся звідсіля. А лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить із тебе клоча, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Як почув ведмідь цю мову, враз сховався у кущі і побрів наш зайчик знову, сльози річкою ллючи. Стріла зайчика собака, розпитала, що та як. Годі, каже, годі плакать, не боюсь я розбишак. Підійшли вони до хати. Загарчала. Геть, хвостата, забирайся звідсіля. А лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоча, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Утекла й собака зразу, а зайчатко уночі знов побігло від образи, сльози річкою ллючи. Враз іде назустріч півник, гострі шпори на ногах. Що з тобою? Дуже дивно зайця бачити в сльозах. Ой, прогнала мене з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Що ж провчує розбишаку? Де вже півничок тобі? Вовк, ведмедик і собака відступились в боротьби. Ну, за мене не страшися, сам побачиш, от ходім. Вийшли друзі на узлісся, де стояв зайчатин дім. Місяць виглянув за хмари, півник крилами ударив. Годі спать, кукуріку!
На чужим пуховику. Вмить лиса продерла очі. Хто там бродить по двору? От як скочу, як підскочу, на шматочки роздеру. Не злякався півник смілий, та на ганок як стрибне. Забирайся, поки ціла, не дратуй, гляди мене. Відкида лиса запори, бачить півник молодець, гострий дзьоб, сталеві шпори, ще й червоний гребінець. Тут лиса аж закрутилась. Я хороша, я не зла, я з зайчатком не сварилась, по сусідському жила. А сама мерщій на ганок та по східцях та й у ліс. І зустрінув зайчик ранок знов веселий, як колись.
Ось так, малята, закінчилась казка про хороброго півника, який допоміг зайчикові повернути свою хатинку. Наталія Забіла написала ще дуже багато цікавих казок та віршиків, і ми з вами обов'язково з ними познайомимось. А сьогодні, малята, до побачення, до наступних зустрічей!